Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про непопулярну тапалку, яка принесла гроші і дала трішечки заробити. Не дивлячись на те, що BBQ більшість скіпнули, в тому числі і мої підписники, яким я скидав цей проект і рекомендував заходити, бо і рефералів там небагато, а отже і приймало участь, відповідно, також мало. Тож, давайте подивимось, скільки я зміг заробити на такому проєкті.
Криптодон, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Моє любиме віконце тут як тут, і тут, будь ласка, вся математика перед вами. Як завжди, 250 аккаунтів, як завжди, дві основи і 248 тих, які просто фармилися без рефералів і всього іншого. Основа номер 1, в нас 1250 токенів, основа номер 2 925 токенів, 248 аккаунтів по 60 токенів за розлок. Це важливо, 74 400 загально. Тут 250 за розлок і тут 185 за розлок. Що таке розлок? Дивіться, барбекюшка не видає все на руки одразу. ТГЕшка 20% кожні 30 днів. Однозначно комусь це не сподобалося, бо не дали на руки одразу все, але, вибачте, за допомогою такої токеноміки, за допомогою того, що в них включена ТГЕшка, їхня ціна фактично тримається на одному і тому самому рівні, дає зростання, дає пониження через те, що просто торгується тим, що вже є на руках, і нові приходять, купують, старі продають, і йде звичайна торгівля на ринку. Немає тотального висадження ціни через те, що на руки видали всю алокацію, і ви пішли і тупо втопили токен. Тож, як ви бачите, 612 доларів зароблено на даний момент з 20% цього об'єму. Тобто те, що мені видали на руки, а це 15 315 токенів, я продав по 4 центи, і це мені принесло 612 баксів.
Якщо ви в мене спитаєте, чи можна було заробити більше, я вам скажу, що в рази. В рази більше дійсно можна було заробити, якби не перше, відключення світла у мене особисто, друге, я просто не провтикав лістинг. Я знав за лістинг, барбекюшка була на запусках, але через те, що зараз ідуть ще і новогодні свята, а мій основний род діяльності дуже зав'язаний на святах, то оцей весь кіпіш, воно все вибилося. Ну, коротше, наложилось одне на одне, я провтикав, і тоді, коли я прийшов, ну, чесно кажучи, було запізно, але я подивився, порахував, що це лише 20%, і я ще здивувався, чому так багато, тому що реально це багато. За 20% я отримав 600 баксів, тобто іще стільки ж по 5 разів, і в мене виходить з барбекюшки загально 3000 доларів. Ви уявляєте? Тапалка, яку ніхто не тапав, яку всі проскіпили, може потенціально принести найбільше грошей з усіх. Щоб ви просто розуміли, на пікові було 10 центів. 10, мать його, центів. От уявіть, у мене 15 тисяч на руках з першого розлоку, з першої ТГЕшки. Я міг потенціально забрати 1500 баксів з одного алока. А їх, я нагадую, 5, і це було б 7500. Проте ціна просіла, і тоді, коли я про нього згадав, як ви бачите, тут ось я от в оцих рівнях продавав, я продав за 4 центи. Далі вона ще трішки тут просіла, потім піднялась, просіла, я зрадів, що я вчасно вийшов, а потім вона взяла і пішла до 7 центів. Тут я висадився, трішки посумував, але подумав, блін, круто, проєкт далі росте. Був іще один памп після просадки, не було перехаю, все ок. Далі ми просіли і стабілізувалися, і зараз трошки ще просіли. Але при цьому всьому фактичних 4 центи все ще є, все ще тримаються. Об'єми все ще високі для такого проєкту. Ну, щоб ви розуміли, там було щось до 2 мільйонів активних користувачів чи щось таке. Типу, от прям порівняння з топами небагато. І при цьому всьому ми маємо таку ціну, ми маємо нормальний графік, спад, зрост, спад, зрост, є на чому і потрейдити. І через те, що є оці качелі, це цікаво і іншим, в нього приходять, в нього інвестують і намагаються заробити. І, власне, це чудовий приклад, от саме барбекюшка, чудовий приклад того, що Я розумію, що ви втомлюєтесь, ви перегораєте, вам важко, але якщо у вас є ферма, якщо ви прийшли в тапалки, зробили ферму і хочете заробляти, блядь, зберіться, не будьте тряпками і їбоште, от чесне слово. Беріть всі проекти, беріть ферму, засаджуйте всі проекти, робіть мінімальні дії, виконуйте квести, що я робив, до речі, в барбекюшки. У мене барбекюшка прокачана тільки за рахунок квестів. Все, я більше нічого там не робив. Я тільки, до речі, в квести, квести і ще раз квести. Все. Розумієте? Тому, якщо ви зробили ферму або хочете зробити ферму, беріть, робіть і їбоште. Це все приносить гроші, це реальні результати, які капають з кожного лістинга. Залістився Мимифі – півторушка, залістився X – півторушка, залістився Кетізен – штука, залістився Rabbit – 600, хомяк там менше. Але все одно це реальні гроші, які приходять на баланс. Тапалок до 100 біса багато, 500 плюс проєктів я нарахував і додав їх в криптомозоль, в базу знань. Якщо ви ще не зайшли, то посилання буде в описі, залітайте і користуйтеся всіми цими тапалками, фарміть і заробляйте. Якщо ви не знаєте, як зробити ферму, пишіть мені в особисті, 20 всратих баксів коштує мануал, купуйте і робіть. Просто робіть і заробляйте на цьому, розумієте? Поки є можливість, потрібно це робити.